Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений Сергій Сузанський. першого жовтня, в День захисників і захисниць, відзнаку отримала мати воїна пані Алла. Сергій Сузанський загинув сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час оборони Красногорівки Донецькій області. Захиснику було тридцять років.
Діловод мені написав подробності, потім уже чуть позже. Е, і Вони втроєм їх на ноль вивозили три через три. А їх було троє, двоє сразу з утра ранені були. Він один отстрелювався і ждав підкріплення. Потім е, його в обід теж ранило. Вивезти їх не могли, тому що ждали, поки стемніє. І він погиб на останній стадії евакуації.
Сергій Сузанський був солдатом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Воїн проживав у Сичавці. Вулиця Цвітаєва в селі тепер зветься іменем Сергія Сузанського.
Звичайно, цінно, е, але є одна маленька проблема. Сказали шукати меценатів. Ну, то есть денег немає, щоб ці таблички виготовити. Либо люди самі повинні, либо мецената искать.
першого жовтня в країні відзначається День захисників і захисниць України. В Южному відбувся нетривалий мітинг. Грамотами та подяками нагородили військових. Наостанок присутні поклали квіти до пам'ятника захисникам України та до портретів полеглих воїнів громади.